Десята ранку, понеділок, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Анна Музика. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації в Україну, двісті шістдесят четверта доба. Росіяни усю ніч тримали під прицілом Нікопольський район, били по Марганецькій та Червоногригорівській громадах, направили туди понад шістдесят снарядів з градів та важкої артилерії. Попередньо люди не постраждали. У Марганці пошкоджено лінію електропередач, що живить насосну станцію водоканалу. сорок п'ять тисяч родин у самому Марганці та навколишніх селищах і селах залишилися без води. Енергетики працюють, лагодять лінію, щоб запустити станцію. Російські снаряди понівечили й будівлі та автівки. Деталі обстрілу з'ясовуються. В інших районах лунала сирена та минулося без атак і на цю хвилину спокійно. Про ситуацію в Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк.
Початок робочої неділі. Вечір, ніч у нас в тривогах, але без обстрілів, без пошкоджень, без постраждалих. Ми продовжуємо свою роботу. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію в громадах Криворіжжя повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогоднішня ніч, вчорашній день на території Криворізького району пройшли спокійно, без надзвичайних ситуацій. Всі керівники громад на місцях виконують свої щоденні завдання, комунальне підприємства в робочому стані працюють. Тож, шановні, ми також продовжуємо працювати, допомагати, допомагати тому, хто потребує цієї допомоги, тому що тільки разом ми все зробимо і всіх здолаємо. Наші Збройні Сили України найкращі, у нас найкращий президент, і перемога буде за нами в триста відсотків, без всілякого сумніву. Тож, шановні, всім гарного дня, слава Україні!
За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Міські служби і системи життєзабезпечення працюють, поінформував міський голова Андрій Білоусов.
У Дніпрі ліквідовують комунальне підприємство «Дирекція територій і об'єктів рекреації». Але перед тим, як воно остаточно зникне, чиновники міськради вирішили витратити наостанок багатомільйонні суми на сумнівні закупівлі. Подробиці у наступному сюжеті мого колеги, журналіста Михайла Назарова.
Ми знаходимося в парку імені Шевченка. На корчування пнів та видалення дерев в цьому парку та в парку імені Глоби з міського бюджету виділили більше двох мільйонів гривень. А саме на два мільйони двісті тисяч гривень провела відповідний тендер дирекція територій і об'єктів рекреації Дніпровської міськради. Сотні пнів за мільйони гривень повинні бути викорчувані до нового року. Підряд отримала фірма «Благоустрій дві тисячі вісімнадцять». Це підприємство регулярно фігурує в досить сумнівних закупівлях Дніпровської мерії. Так, наприклад, воно кожен рік виграє тендери на прибирання опалого листя в декількох зелених зонах Дніпра, включно з парком «Зелений гай». І кожного року ми робимо сюжети про те, що листя в цих зелених зонах прибирають працівники комунальних підприємств. Тобто роботу виконують комунальники, а гроші переводяться приватній структурі. Як буде з корчуванням пнів, побачимо. До речі, про листя. Комунальне підприємство «Дирекція територій і об'єктів рекреації міськради», яке зараз знаходиться у стані ліквідації, не забуло провести тендер і на їх прибирання. До тридцятого листопада листя повинне бути прибране в парках Дружби, Богдана Хмельницького, Глоби, Севастопольському парку та сквері біля Палацу Ілліча. На це з міської казни витратили два мільйони шістсот тисяч гривень. А роботи ці буде виконувати, ну звісно, «Благоустрій дві тисячі вісімнадцять». Ми побували в парку Глоби. Листя тут все ще лежать. Хто їх насправді буде прибирати за мільйони бюджетних гривень, приватна компанія чи таки комунальники, ми обов'язково відслідкуємо. І, звісно, повідомимо про це. Михайло Назаров, Андрій Лисенко, новини D один.
Усі ми вже відчуваємо, як наближається наша перемога, сказав у зверненні на, за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні неділя, я в своєму кабінеті, разом зі мною наша команда, офіс працює. Київ не зупиняється, країна без пауз. Погляньте навколо, завжди є люди, які без вихідних працюють, воюють заради нашої з вами перемоги. На фронті без вихідних. Рятувальники, сапери без вихідних, лікарі, які допомагають пораненим без вихідних, лікарі, які допомагають нашим дітям, теж без вихідних. Українські електрики, які борються з іранськими дронами, не мають відпочинку. Всі наші транспортники, водії вантажівок, які забезпечують і оборону, і тил, Укрзалізниця та всі державні компанії. Бізнес, який допомагає, волонтери, без яких неможливо, військові підприємства, які ремонтують і будують техніку, дипломати, які працюють майже цілодобово вже двісті шістдесят третій день А ще зв'язківці, сили безпеки, сотні, сотні інших сфер, галузей, тисячі організацій, підприємств, мільйони людей. Всі ми вже відчуваємо, як наближається наша перемога. Завдяки тому, що ми зберігаємо єдність, зберігаємо енергійність та знаємо, що ми у своєму праві на своїй землі. Я дякую нашим командувачам, розвідці і усім, хто задіяний за розробку наступних наших кроків, визвольних кроків. На Херсонщині буде забезпечена стабілізація та відновлення правопорядку у двохсот двадцяти шести населених пунктах. Це більше ста тисяч місцевих мешканців станом на цей час. Ми повертаємо зв'язок, інтернет, телебачення. Ми робимо все, щоб якнайшвидше відновити нормальні технічні можливості постачання електрики і води. Повернемо транспортне сполучення і пошту. Повернемо швидку допомогу і нормальну медицину. Звичайно, вже починається відновлення роботи органів влади, поліції, деяких приватних компаній. Я дякую бізнесу, який серед перших бере участь, участь в поверненні нормального життя. Наша присутність буде відчуватися, буде відчуватися тим, що життя є. Але я прошу, будь ласка, не забувайте, що ситуація в Херсонській області все ще дуже небезпечна, передусім це міни. На жаль, загинув один з наших саперів. Ще четверо отримали поранення, проводячи розмінування. Прошу усіх херсонців бути дуже обережними і негайно повідомляти рятувальникам про всі небезпечні предмети. Також триває затримання російських солдатів і найманців, які кинули на цій території, та знешкодження диверсантів. Слідчими вже задокументовано більше чотирьохсот російських воєнних злочинів, виявляються тіла убитих і цивільних, і військових. На Херсонщині російська армія лишила по собі такі ж звірства, як і в інших регіонах нашої держави, куди змогла зайти. Знайдемо і притягнемо до відповідальності кожного вбивцю без сумнівів. Бої на Донеччині такі ж інтенсивні, як і попередні дні, рівень російських атак не знижується, рівень стійкості і хоробрості наших бійців найвищий. Не даємо прорвати нашу оборону. Я дякую за це кожному нашому воїну. Станом на цей час за добу ракетних, авіаційних та артилерійських ударів окупантів зазнала територія п'яти наших областей. Це Сумщина, Харківщина, Запорізька область, Луганщина і Донеччина. Ми робимо все, щоб ворог відчував наші відповіді, відчував їх по максимуму.
По всій лінії фронту забезпечуємо знищення ворожих ланцюжків постачання, складів з боєприпасами, ворожих штабів. Маємо щодня зменшувати потенціал окупантів без вихідних. Це зберігає життя нашим людям. І вже дуже активно готуємось до важливого тижня для України, дипломатичного тижня. Відбудеться саміт Групи двадцяти в Індонезії, і наша позиція буде представлена дуже змістовно. Ми дамо відповіді на багато питань, які звучать зараз, публічні відповіді, щоб їх чули усі наші люди, усі наші партнери, кожен і кожна, хто нас підтримує. Вже у вівторок моє звернення. Я дякую усім, хто витримує цей марафон. Дякую усім, хто воює і працює заради нашої держави і свободи для усіх наших людей. Я дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!
Злочини в Бучі, Гостомелі, Ірпені шокували весь світ та відкрили очі на нелюдську подобу росіян. Власне, саме жертви Київщини безсумнівно показали істинну ціль так званої спеціальної операції Москви – геноцид українського народу. Після семи місяців по цій трагедії прийшов час для її глибшого осмислення. Тепер там працюють відомі кінодокументалісти, фіксують в пам'яті злочини росіян. Про один з таких проєктів у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Пролунало: "Ей, мужики, ідіть сюди!" Ну, звичайно, що ми не могли зрозуміти, хто там такі з Антоном. Ну і з Антоном мусили вирушити туди.
Отсюда не было видно, кто там находится, наши военные или русские, и мы уже шли на голос для обозначения, кто там находится.
На початку війни Державний податковий університет в Ірпені став гуманітарним центром, а у його підвалах від обстрілів переховувалися до трьохсот мирних жителів. Наприкінці березня розвідка росіян зайшла на територію університету та взяла у полон кількох викладачів. Інших чоловіків та молодих жінок, які переховувались у підвалі під кухнею, закрили у холодильній камері. Лише старші люди вийшли на переговори до росіян. Але в одного з викладачів, Антона Звєрєва, москалі знайшли переписку з теробороною. Викладачам загрожував розстріл, а закритим у холодильнику людям – жахлива смерть.
Меня подняли, вывели отдельно на ступеньки, и командир вслед сказал: кончайте с ним, чтобы только никто не видел.
Під час допиту почався мінометний обстріл російських позицій, і вони утекли. Тільки це дало змогу звільнити з закритої холодильної камери людей. Вони були роковані на страшну смерть.
Дякуємо нашим Збройним силам, вони якраз два рази влучно попали по юридичному інституту, по, по криші, і вони всі швидко потікали туди. Нас залишили там, на самоті. Я швидко взяв одну із бабусь, щоб не привлікати дуже уваги, і разом з нею побіг В сховище наше, в підвал, і випустили з холодильника людей. Там кисню вже у них після двох годин залишалось дуже мало, вони вже як риби виходили, хапали воздух.
Кіностудія Fresh Production в одному з епізодів документальних новел «Моя війна» якраз звертаються до моторошної історії про Ірпінь. Про закриту холодильну камеру, в якій триста мирних жителів переховувались від звірств росіян. Переконують, що йти треба по гарячих слідах, бо і через десятиріччя ніхто не має права забути – Росія – країна злочинців.
Ми хочемо задокументувати ті події, які тут відбувалися, всі ці звірства і всі ці злочини росіян. Ми хочемо розказати світу про те, що тут відбувається. І не на рівні високих політиків, а на рівні саме звичайних нормальних людей, так, щоб європейці і там західні світові люди в світі могли асоціювати це з собою, розуміти, що це може трапитися з ними завтра.
Ми взагалі навіть відмовились від дикторського тексту будь-якого. Всі герої говорять самі за себе і розповідають все, що відбувалося в кадрі, поза кадром. Це тільки живі герої, їх голоси і їх історії.
Олег Щербина та Юлія Чернявська очолюють кіностудію, яка незадовго до війни закінчила роботу над повнометражним художнім фільмом про розстріляне відродження «Будинок Слово. Нескінчений роман». Знімали його, зокрема, за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Цю стрічку прихильно зустріли на Варшавському, Гамбурзькому та Лондонському кінофестивалях уже під час повномасштабної агресії Росії. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Під час виїзду із села Милове Бериславського району автомобіль з цивільними підірвався на невстановленому вибуховому пристрої. Постраждали жінка та двоє її дітей віком дев'ять та чотирнадцять років. Вони з різними травмами доставлені у лікарню Кривого Рогу. Про це повідомили правоохоронці. Медичні працівники роблять все, щоб врятувати життя постраждалих. Мешканцю Дніпра винесли попередження за куріння у громадському місці. Порушник палив тютюнові сигарети у Придніпровському парку. Самарський районний суд Дніпра виніс чоловіку попередження, але у разі повторного порушення він платитиме штраф. Нагадаємо, з одинадцятого липня в Україні діє заборона будь-якого куріння у громадських місцях. А саме на зупинках громадського транспорту, на дитячих майданчиках, на вокзалах та станціях, у приміщеннях та на території закладів охорони здоров'я, навчальних, спортивних закладів та органів влади, у підземних переходах, у громадському транспорті та таксі.
сімнадцятого листопада курсуватиме поїзд Харків-Умань. Проміжні зупинки Лозова, Павлоград, Дніпро, Знам'янка. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Квитки доступні у касах, на сайті та інтернеті. Вчора С К Дніпро один на виїзді в рамках тринадцятого туру Української прем'єр-ліги зустрічався з полтавською «Ворсклою». Спортклубівці підходили до матчу в статусі фаворита та лідера чемпіонату, маючи в своєму активі тридцять один заліковий пункт. Полтавці ж займали дев'яту сходинку з чотирнадцятьма балами. Рахунок матчі відкрили підопічні Олександра Кучера зусиллями Олександра Піхальонка на двадцять четвертій хвилині матчу. Проте господарі поля змогли зрівняти рахунок. В середині другого тайму відзначився Василь Кравець. Таким чином, С К Дніпро один продовжує займати першу сходинку, маючи п'ять очок відриву від донецького «Шахтаря», який знаходиться на другому місці. І про погоду на понеділок, чотирнадцяте листопада. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від одного градусу тепла вночі до семи градусів тепла вдень. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Наступний випуск новин дивіться о дванадцятій годині. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні і слава нашим героям!